Друзі, вітаю! Сьогодні шосте червня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні в Україні відзначають професійний день журналіста, журналіста України. І схоже на те, що його вирішив відзначити в тому числі і Путін. Напередодні у бізнес-центрі «Лахта-центр», який належить «Газпрому», і цей бізнес-центр розташований в Санкт-Петербурзі, він зібрав зарубіжних журналістів, так, зарубіжних журналістів, і спілкувався з ними понад три години. І багато чого цікавого він там, звісно, сказав. Я все переслухав, тому, аби ви не витрачали свій час, а знали найголовніше, я вам зараз про все це розповім, а ви, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, ну і, звісно, коментуйте. Для мене це буде найкращою подякою і відзнакою за мою таку нелегку пророблену роботу, тому що дійсно прослухати Путіна три години – це непросто. Отже, перед тим, як все ж таки вам розповісти про Путіна, я хотів би кілька слів сказати про президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена. Я вже вам готував сьогодні відео про нього попереднє, де розповідав про скандал, який зараз вже назріває в США стосовно того, де ж нам можна використовувати американську зброю. Ну, принаймні, спікер Палати представників Майк Джонсон, можливо, і популіст, але все ж таки сказав, що буде вимагати від Байдена розширення таких дозволів і взагалі, аби він не контролював точково кожен удар України по території Росії, де знаходяться військові об'єкти. І от Джозеф Байден, прилетівши сьогодні до Нормандії, у Францію, де відзначають вісімдесяту річницю висадки союзницьких військ під час Другої світової війни, він коментував, власне, і події в Україні, давав інтерв'ю журналістам, і от в інтерв'ю з ведучими ей бі сі News він, власне, говорив про використання американської зброї по території Росії. І він сказав, що ми не дозволяємо наносити удари за двісті миль вглиб Росії, і ми не дозволяємо наносити удари по Москві і по Кремлю. Ну, чесно кажучи, нам по Москві, по Кремлю і даром не треба наносити удари, там Путін точно не сидітиме, а якщо сидітиме, то глибоко в підвалі і навряд чи якийсь Атакамс або інша зброя туди дістане, але, звичайно, що психологічний фактор був би дуже потужним. І шкода, що Байден не дозволяє бити саме по Москві і Кремлю, хоча у нас і такої зброї американської, яка б діставала до Москви і до Кремля, немає. Атакамси можуть дійсно летіти на двісті миль. Тому я думаю, що питання дозволу бити атакамсами на двісті миль, тобто триста кілометрів і більше, це просто питання часу. І, можливо, навіть ми будемо це використовувати, але Байден наполягав на цьому, оскільки він вважає, аби не було ескалації. І тому саме таке рішення він е, наполягає, що воно правильне. Хоча не всі розділяють його позицію, я знаю, що і ви, і я точно ми не розділяємо її, і так само низка республіканців і демократів вже написали йому листа з вимогою, аби він все-таки зняв ці обмеження, і щоб зе ес у були вільними у можливості саме бити по російських військових об'єктах. І це питання стало предметом розмови також журналістів зарубіжних із Путіним.
Хоча й інші питання вони йому задавали, не можу сказати, що всі були написані під копірку. Загалом складається враження такого більш-менш плюс-мінус об'єктивного спілкування із Путіним. І були навіть гострі запитання від журналіста з Японії. Я про це обов'язково згадаю, тому дивіться до кінця. Так от, Путін закликав не заважати мирному процесу щодо України, сказав він. Якщо ви хочете припинити бойові дії в Україні, припиніть постачати зброю, і ці дії закінчаться протягом двох, щонайбільше трьох місяців. Це було і відповіддю на запитання журналістів про дозвіл бити далекобійною зброєю по території Росії. І окрім цього він сказав, що ну, абсолютно логічно буде, якщо Захід дозволяє своєю зброєю бити по території Росії, то і Росія може постачати свою зброю кудись, де буде бити по військових об'єктах Заходу, які розташовані десь інде. Ну, я так розумію, що він має на увазі якісь проксі-сили. Я поки що знаю лише один регіон у світі, де такі проксі-сили можуть бути використані, це Близький Схід. Ну і також, мабуть, союзницькі вже сили, це Північна Корея, про неї він також говорив, тому тут Путін тонко натякав, що, ну, в принципі, якою може бути відповідь? Поки що така. Але окрім того, він говорив і про можливість використання ядерної зброї і сказав, що їхня доктрина, російська оборона, передбачає використання усіх засобів, методів для того, щоб чинити спротив будь-якій агресії проти Росії. В принципі, друзі, нічого нового, але журналістка із Німеччини, яка ставила йому це запитання, він її звинуватив, до речі, у тому, що вона її провокує на це відповідь. То вона якраз і говорила про те, ну, чи ви будете використовувати ядерну зброю. Запитання було задано прямим текстом. Але, повторюсь, Путін зробив її винною в тому, що його спонукають саме до цього. І, до речі, коли він коментував Німеччину, то це було не дуже привабливо для Шольца, для німців загалом. Він обурений тим, що Німеччина також дозволила бити їхньою зброєю по території Росії, і він обмовився, що ракети «Таурус» просто на підході. Ну, ймовірно, розвідка про це знає. Ну, принаймні, цю інформацію будемо відслідковувати. Але все ж таки давайте повернемося до питання а, таких непростих відносин Сполучених Штатів Америки і Росії, бо американський журналіст також, до речі, був присутній на цьому заході. Він ставив запитання про те, якою буде політика у відносинах Путіна і, можливо, новообраного президента. Але, окрім того, він згадав і про якісь домовленості з Джозефом Байденом стосовно України. Він сказав, що він відповів письмово Байдену на те, як же ж припинити війну в Україні за два-три місяці, що я вам говорив раніше. Тобто припини постачати зброю.
І, ймовірніше за все, це могло бути відповіддю на розмову Уільяма Бернса, директора Це Ер У, який був у Москві. Інформацію, яку я знайшов у відкритих джерелах про те, коли, власне, Бернс був у Росії, то це дата приблизно двадцять перший рік, осінь, листопад місяць. Більш точнішої немає інформації, але я не виключаю, що Бернс міг зустрічатися з Путіним і пізніше, а відповідь нібито Путін давав не так давно Джозефу Байдену, і це дуже примітна деталь, тобто спілкування між США та Білим, перепрошую, між США та Росією є. Відбувається воно різними каналами, і, звісно, що питання України є також в порядку денному відносин цих двох країн. Журналісти також запитували, як Путін буде відноситися до новообраного президента в Сполучених Штатах, бо свого часу він коментував про те, що кращим президентом для Росії, звісно, все-таки є Джозеф Байден, він підтвердив цю тезу, але, ви знаєте, я не помітив у нього ейфорії, якщо, до прикладу, президентом оберуть Дональда Трампа. Він сказав, що ми будемо працювати з будь-яким президентом, але такого великого оптимізму, як то було раніше на Росії, якби переміг Трамп, зараз немає. Чому? Ну, я думаю, що вони відслідковують заяви республіканців, які тиснуть на Байдена щодо використання зброї для ударів по території Росії. Я не виключаю, до прикладу, якщо Трамп переможе на виборах, то дійсно будуть зняті будь-які обмеження щодо атаки по Росії. Головне, щоб було чим атакувати, щоб цю зброю передавали, тому що Трамп за великим рахунком просто популіст і доволі складно а, зараз прогнозувати і нам, і Росії, і Європі, якою ж буде зовнішня політика Білого дому, якщо його знову очолить Дональд Трамп, і, власне, про це Путін і говорить. Як я сказав, він торкнувся і відносин з Німеччиною, дуже на них обурений тим, що Німеччина змінила свою позицію, почала направляти до України летальну зброю. І, окрім того, він торкнувся відносин з Китаєм, вкотре запевнив, що це просто супер якась співпраця із цією країною, вона далі буде розвиватися, так само, як з Іраном, із Північною Кореєю. Він оминув питання слизькі Близького Сходу, він не відповів прямо на те, що ж має відбутися такого, щоб припинилася війна Ізраїлю проти сектору Гази, точніше проти Хамасу, бо він постійно говорить про те, що там має бути дві країни, він виступає за припинення просто вогню. І, окрім того, було гостре запитання, яке стосується Японії. Журналіст з Японії, як я сказав, запитував, чи не буде провокації, якщо, наприклад, Путін відвідає території, які історично належать Японії, мається на увазі Курильські острови.
На що Путін відповів, що не вважає ці території територіями Японії, коли щось там Радянський Союз намагався підписати з Японією, але то все було колись давно, і взагалом він не вважає, що він не може не відвідувати саме ці території, бо вони є територіями Росії. Ну, він підкреслює те, що Японія сьогодні почала співпрацювати активніше зі Сполученими Штатами Америки, допомагає Україні опосередковано і загалом заявляє про стратегічну поразку Росії. Ну, такий, я вам хочу сказати, фідбек був не дуже теплий між журналістом з Японії та самим Путіном. І така ж сама риторика звучала стосовно Південної Кореї. Підводячи риску під цим спілкуванням Путіна, хочу зазначити, що все-таки Путін намагається зберегти своє обличчя і показати спроможність продовжувати війну проти України, але його дійсно турбує те, що Захід активно допомагає Україні і тим паче дозволив бити по території Росії. Хоча він і не видавав свого збентеження, але абсолютно очевидно і зрозуміло, що для нього це серйозний виклик. І на сьогоднішній день санкційна політика застосовується проти Росії, також дуже шкодить в реалізації всіх його планів. Втім, він наполягає на тому, що так, як було раніше, не буде. Пропаганда, пропаганда і ще раз пропаганда, що єдине додам, в день журналіста він просто обурений тим, що на Заході позакривали ЗМІ, які займалися російською пропагандою. Тобто російська пропаганда в нього окей, а будь-яка інша – це вже зло. Знову говорив про денацифікацію, про те, що у нас тут нацисти і так далі, тому подібне. Тобто це я вам переказувати не буду, тут ви нічого нового загалом не почули. Але те, що він дійсно боїться ударів західної зброї по території Росії, то це факт. Підписуйтеся, друзі, на канал, пишіть свої коментарі, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!